На вулиці Харківській у Сумах зіштовхнулися два легковика.
Сьогодні близько десятої години ранку екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про Д Т П на перехресті вулиці Харківська та проспекту Михайла Лушпи. Водій автомобіля ВАЗ, проїжджаючи перехрестя на червоний заборонений сигнал світлофору, допустив зіткнення з автомобілем Ауді. Внаслідок автопригоди пасажирка автомобіля ВАЗ отримала тілесні ушкодження.
Внаслідок удару пасажирка ВАЗа опинилася затиснена деформованими конструкціями машини і не могла вибратись самотужки. Рятувальникам Д С Н С довелося вивільняти жінку за допомогою спеціального обладнання.
Деформованими конструкціями автомобіля зажало ноги пасажирки, яка знаходилась на передньому сидінні. Тому рятувальникам довелось працювати швидко і одночасно дуже делікатно. Для цього вони використали гідравлічний інструмент, яким обережно розрізали металеві конструкції, і жінку похилого віку вдалося деблокувати з деформованого автомобіля.
Потерпілу передали медикам, жінку доправили до лікарні.
На Сумщині у селі Степаненкове на шістдесятивосьмирічну жінку напали троє зловмисників. Вони розбили вікно у будинку, побили господарку, потім забрали мобільний телефон, банківські картки та вимагали гроші. Жінку з травмами середньої тяжкості госпіталізували, підозрюваних затримали.
З місця події вилучені речові докази, які вказують на причетність цих осіб до скоєння злочину. Правоохоронці затримали зловмисників в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят сім «Розбій» Кримінального кодексу України.
Чоловікам загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
До російського вторгнення Ярославна Гармаш працювала слідчою, але було усвідомлення, що має виконувати важливішу справу. Так дівчина розповідає про зміну професії.
Я розуміла, що я недостатньо роблю для того, щоб якимось чином е, убезпечити людей або допомогти людям. І тому я вирішила себе спробувати в іншій сфері. Якраз проводився набір до вибухотехнічної служби. Коли я повідомила чоловіку про наміри те, що я хочу піти з слідчого підрозділу до Техніків, звичайно, його це трішки вразило. Підтримка сім'ї в мене була однозначно стовідсотковою.
Чимало територій області все ще залишаються замінованими, тож роботи вистачає, і вона щодня пов'язана з ризиками для життя.
Коли ти виїжджаєш безпосередньо на прикордонні обстріли, там, де постійно наша Сумщина обстрілює прикордоння, це там п'ятикілометрова зона, десятикілометрова зона. І дуже часто ми, як співробітники вибухотехнічної служби, потрапляємо під ці обстріли також.
Робота вибухотехніка несе високі особисті ризики. Міни – це зазвичай добре замаскована зброя, а крім того, ворог додатково влаштовує поряд підступні сюрпризи.
Два, три. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, після чого знову будемо перев'язувати до підривника і ще на двічі переворот. Під міною може бути встановлена міни-сюрпризи або міни-ловушки, або інші саморобні вибухові пристрої, щоб міна не здетонувала на підняття. По-друге, можуть бути якісь махінації з підривником. По-третє, всередині міни може бути, ну, якісь зміни конструкції, видозміни, які можуть зреагувати на перевороти або на інші замикання контактів.
Ярославна згадує своє бойове хрещення – виїзд на перше розмінування.
Охтирський район, і водій не справився фури з управлінням транспортного засобу і виїхав на узбіччя. Коли він почав витягувати самостійно свою фуру, то глянув вже під ноги, а там протитанкова міна під ногами. І він вже повернув голову і бачить, там така на табличка написана «міни».
Вибухотехнічна служба, де працює Ярославна, знешкоджувала й ракету, що не вибухнула у Сумському районі.
Ракета Х тридцять два, її бойова частина важить близько сімсот кілограмів. В ній була організована спецтехніка, викопали двигун, викопали носову частину, і ми зрозуміли, що десь ця важка бойова частина на самому дні. Довго розкапували, дуже дякую тим мужнім людям, які нам допомагали. Викопали ми цей снаряд, заглибили його на чотири метри, вивезли в безпечне місце і здійснили підрив. І підрив був такого масштабу, що я ще такого не бачила в своїй роботі.
Розвантажитись після напруженої роботи Ярославні допомагає спорт, не менш екстремальний, ніж її робота.
Я займаюся кросфітом, це така моя особисте розвантаження мозку, голови.
Ярославна активно працює і у безпеково-просвітницькому напрямі, проводить заняття з мінної безпеки.
Ми прикордонна область, і, на жаль, в нашій області дуже багато вибухонебезпечних предметів з'явилося останнім часом. І, як ми вже знаємо, той факт, що починають страждати діти з своєї цікавості, Тому я вважаю, що це найпріоритетніший напрямок моєї роботи.
На виїздах, говорить, найбільше пригнічує людське горе.
Після артилерійських обстрілів, після ракетних атак, після атак шахедів, коли люди втрачають не тільки своє майно, яке вони наживали роками, а коли втрачають своїх близьких. А це найважче.
А найбільше задоволення від усвідомлення, що робота з очищення Сумщини від ворожих мінних пасток врятує багато життів.
Професія подобається, тому робота приносить задоволення, я вважаю, це найкраще, що може бути.
Новини С Т С.
Після того, як я прочитала ці книги, вони ще кілька років простояли у мене на полиці. Тепер я вирішила подарувати їх Сумській обласній універсальній науковій бібліотеці з нагоди Дня книгодарування. За останній тиждень у межах акції читачі подарували книгозбірні, зокрема, психологічний трилер «Ідеальна родина», книги для вивчення української мови та навіть п'ятнадцятитомне видання історії України. На сьогодні бібліотека володіє майже півмільйонним фондом книг. дев'яносто відсотків нової літератури дарують автори, читачі та благодійні фонди.
Зараз такий е, спостерігається сплеск активності, особливо в соцмережах, для того, щоб подарувати бібліотекам книги. Це підтримують таку думку і письменники, і просто пересічні користувачі, інтелектуали, які просто закохані в книгу і е, прочитали, і потім вони хочуть, щоб ця книга не просто лежала в них на поличці, а йшла і її зміг прочитати інший читач.
Кожного року бібліотека має оновити свої фонди на п'ять відсотків. На жаль, в таких сучасних складних воєнних умовах ми не маємо такої можливості, тому завжди раді тим подарункам книжковим, які отримуємо від авторів, від наших постійних користувачів. Ви бачите ці книги, вони різнопланові. Це галузева література україномовна, сучасна, і дитяча література, художня, популярна.
Лише за останній рік бібліотеці подарували близько двох тисяч книг різної тематики та жанрів. Книгу «Мелодія кави у тональності кардамону» Наталії Гурницької отримали одразу після екранізації роману. Тепер завдяки читачам мають повну трилогію авторки.
Мелодія кави в тональності сподівання. Цю книжечку вже нам подарували наші користувачі, які придбали, прочитали і надали цій книгі друге життя. Щоб прийшли, взяли наші читачі і читали. І щойно сьогодні подарована нам «Багряний колір вічності». Це вже третя книга.
В одному з відділів нам показують особливий подарунок – календар «Титани двадцятих», який книгозбірня виграла під час акції «Подаруй книги» для бібліотек прифронтових та звільнених територій. У ньому фото Миколи Зерова, Майка Йогансена, Мирослави Сопілки, Григорія Косинки та інших відомих авторів.
А чим цікавий цей проект, створений Мартином Якобом, письменником, який згенерував з допомогою штучного інтелекту Світлини українських письменників і поетів, які були репресовані в двадцятих-тридцятих роках радянською владою. Він вишукував в архівах світлини, яких, адже деяких просто письменників є тільки чотири або п'ять світлин, які взагалі йому вдалося знайти.
Подарувати бібліотеці книгу можна не лише під час акції до Дня книгодарування, що відзначають чотирнадцятого лютого, а й у будь-який інший день. Новини С Т С.